Топ головних добавок для жінки 40+. Хочеш зберегти свою бодрість, енергійність, молодість, красу, своє здоров'я? Зберігай собі. Починаємо свій день з омега-3 та вітаміну Д. Омега-3 нам потрібно для красивої шкіри, хорошої роботи нашого мозку, пам'яті, в дозуванні мінімум 1000 мг. Вітамін Д потрібен для роботи нашої гормональної системи, для того, щоб не впасти в ранній клімакс. І профілактична доза – це 2000 одиниць. На обід цинк в профілактичному дозуванні 25 мг, тому що від цього залежить краса вашої шкіри, відсутність акне, прищів, наш імунітет. Третє, що обов'язково потрібно жінці 40+, це йод. Адже функція щитовидної залози з віком починає угасати, а щитовидна залоза – це наше все. Це наш обмін речовин, і тут дозування 150 мг щоденно. Ну а ввечері, звичайно ж, магній та пептиди колагену. Магній відповідає за наш сон, за міцну здорову нервову систему. Профілактичне дозування магнію 400-600 мг. Пептиди колагену – це білок молодості і компонент номер один у шкіри. Саме він підтримує овал обличчя чітким, шкіру гладенькою і пружною, а нігті та волосся здоровим, зменшує глибину зморшок і уповільнює появу нових, відновлює пружність, еластичність шкіри, забезпечує зволоження, покращує і вирівнює тон шкіри, надає волоссю здорового блиску та зміцнює нігті, зменшує прояви целюліту. Запам'ятай, підпишись, в мене дуже багато корисного.